Доброго дня! З вами Іванна Шептицька, і ми знаходимось посередині міста, посередині тижня і посередині дня. З вами програма «Посередині».
Українська мова є другою за милозвучністю у світі після італійської. Звісно, що вживання ненормативної лексики носіїв мови аж ніяк не має до цього відношення, а навпаки, заперечує цей статус. На жаль, вульгарщина у словах сьогодні стала вже настільки звичною справою для суспільства, що лихослів'я можна почути скрізь, чи то в громадських місцях, чи то вдома. Наразі вживання ненормативної лексики в суспільстві набуло надзвичайно широкого масштабу, а це вже соціальна проблема. Ми поцікавилися у жителів міста Рівне, як вони ставляться до лайки, що для них означають нецензурні вислови.
Негативно. Негативно. Не, не, не сприймаю я її.
Дуже негативно. Ми є люди культурні і ми боремося за європейське визнання, і тому люди якби повинні коректно і адекватно висловлюватися.
А, я особисто майже її не вживаю, але насправді я до неї, ну, достатньо адекватно, ну, відношусь, якщо це не є е, ну, чимось таким, що вживається там не там, де це треба. Ну, тобто в вузьких колах я не рахую, що це є чимось поганим.
Дуже-дуже негативно. Дуже негативно. І е, розпочинаю велосипедні доріжки в місті Рівному, їдячи за своєю дочкою, і, і чую, як е, говорять матом люди, я просто шокований.
Негативно. Тому що у на, наша мова надзвичайно багата і е, має дуже багато різних слів і способів вираження своїх емоцій. Ну, якщо вже дуже хочеться матюкатися, то хоча б такою справжньою українською лексикою.
Е, звичайно, погано, особливо е, коли ця нецензурна лексика пре з мене, відверто кажучи. І іноді е, це говорить про те, що в мене не дуже багатий е, словарний тойво. От. Е, це погано, звичайно. Треба книжки читати і заміняти е, монгольсько-татарські вислови е, своїми українськими аналогами.
Більше п'ятдесят відсотків населення країни вживає нецензурні вислови. Висновки вчених генетиків підтверджують, що регулярне лихослів'я – це потужні сплески негативної енергії, яка впливає на Д Н К людини, може змінювати молекули води та легко вбити живу рослину. Галина Петросиняк, українська письменниця, перекладач, фахівець з психології та філології, вважає, що лаятися означає упосліджувати слово, яке було на першопочатку і є основою буття. Все залежить від тебе.
З вами була програма «Посередині». Зустрінемось наступного разу. Допоможіть Україні, змінюйте себе на краще.